Показую, як обробити верхній зріз брюк підкройною обтачкою без поясу. Гульфик у нас ось так от пришитий, тут п'ять сантиметрів припуску і обтачка теж п'ять сантиметрів. Вона дубльована і оверложена. Так, накладаємо лицем до лиця і ось цей припуск так загортаємо туди на виворітню сторону. Приколюємо і даємо стібок, прокладаємо. Важливо, наприклад, ви будете строчити сантиметр або півтора, робимо намітку, по цій лінії ви будете строчити сюди. І така ж сама має бути довжина із цього, щоб вони в готовому вигляді зійшлися разом. Не було перекосу, одне вище, друге нижче. Тому на такій самій відстані має бути прокладений стібок і на іншій половинці. Ось так будемо шити все разом загорнутим припуском. Так, що у нас вийшло? Ось така обробка, відгортаємо ось так от. І нам ось тут припуск іде сюди, і ось так буде мати такий вигляд. Так, а перед цим обов'язково треба зробити пошарову обрізку. Зрізати саме на підкрійній обтачці припуск на нуль три нуль п'ять, зробити його меншим, щоб зменшити потовщення в цьому місці, щоб зайвих припусків, припусків було менше. Зайвої тканини, щоб було менше. Так, у нас припуск обтачки закінчується ось тут, а брюк припуск ось тут. Ось через те потовщення зменшується. Так, можна обробити декількома способами, я покажу той, який я вважаю найгарнішим, ну, як на мене, найпростішим. Робимо ось так от, припрасовуємо, підгинаємо всі припуски на обтачку, припрасовуємо і даємо стібок від оцього згину, від краю на нуль два на нуль три сантиметр, міліметра. Ось так ось.
Отак треба дати строчку, захоплюючи тільки підкрійну і припуски. І на цій половинці так же само. Ось так проклала стібок, і тут, не доходячи до краю цієї застібки на один-півтора сантиметри. Тут теж так видно. Зараз я припрасую припуск цей по краю йде туди, всередину. І тут робимо ось такий перекант. Із лицьової частини не буде видно підкрійну за рахунок ось цього стібка. Він буде те все тримати. Мені здається, так буде охайніше. Можна дати стібок ось тут, ще при, пришити цю підкрійну. Але е, може бути так, що у вас тут же ж йдуть кишені внутрішні з мишковинками, тому не дуже то й вийде та строчка, той стібок. І потім буду закріплювати ось тут потайним стібком вручну. І тут теж. А з лицевого боку не буде видно нічого. Тут теж буде така сама історія. І коли буде оброблений цей верхній зріз, можна буде ставити сюди, сюди петельку, а тут пришивати гудзик. Ось я вже припрасувала. Це вигляд застібки і пояса з виворотнього боку. Ось так, ще воно не закріплено. Зараз я буду закріплювати, з'єднувати підкрійну з припусками гульфіка і по цьому зрізу теж ем, потайними стібками вручну. І тут теж ось сюди і сюди. І все. І пояс буде готовий.
Все позакріплювала, нічого нікуди не дінеться. І тепер можна ось тут, на цій половинці застібки, робити петельку, обметувати. І доволі воно тут нічого зайвого, тоненько, візьметься добре, все буде окей.